Сержант Віталій Савицький загинув 27 вересня на Запоріжжі. Його поховали у Новодністровську. Дмитро Шпетко мав звання молодшого сержанта. Його поховали на кладовищі у мікрорайоні Ленківці. Сержанта Сергія Романчука поховали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Молодший сержант Микола Федюк загинув 3 жовтня на Донеччині. З ним попрощалися у селі Замостя. Віктор Кіцак був старшим солдатом. Його поховали на центральному кладовищі Чернівців. Старшого солдата Дмитра Боднарчука поховали 11 жовтня на центральному кладовищі у Чернівцях. Сержант Василь Піжівський загинув на Запоріжжі. З ним попрощалися у Сокирянській громаді. Сержант Степан Данилюк загинув 7 жовтня на Херсонщині. Він родом із села Валява. Лейтенант Владислав Продан загинув внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. З ним попрощалися у Клішківцях. Із сержантом Ярославом Токарюком попрощалися на центральному кладовищі Чернівців. Солдата Максима Костюка поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Володимир Дроняк мав звання сержанта, він родом із села Самакова. Сергій Бордауз був старшим сержантом, з ним попрощалися у Чернівцях. Солдат Олег Гришка загинув внаслідок мінометного обстрілу на Запоріжжі, він родом із Вашківців. Із солдатом Дмитром Ткачуком попрощалися у Чернівцях. Солдата Андрія Тацюка поховали у Садгорі. Старшого солдата Дмитра Добранського поховали 24 жовтня на центральному кладовищі Чернівців. Сержант Олександр Решетник загинув 14 жовтня. Його поховали у Хотині. Сергій Соловйов загинув на Бахмутському напрямку, з ним попрощалися у Сокирянах. Солдат Василь Пазюк загинув на Луганщині. Він родом з міста Кіцмань. Роман Грубий був молодшим сержантом, з ним попрощалися у Чернівцях. Із солдатом Сергієм Ткачуком попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Молодший сержант Юрій Николайчук загинув у вересні. Його тіло розпізнали 14 жовтня. З військовим попрощалися у Нижніх Станівцях. З військовим Артуром Магомедовим попрощалися на центральному кладовищі Чернівців. Солдат Олександр Кушнір був водієм-електриком. Він загинув внаслідок вибуху на Запоріжжі. Військовий родом із села Малинці. Сержант Михайло Шупарський був командиром інженерно-саперного відділення, був учасником АТО. У перші дні вторгнення долучився до Збройних сил. Загинув внаслідок вибуху на Запоріжжі. Ян Рурак мав звання сержанта. З ним попрощалися у Чернівцях.
Сержанта Юрія Алєксєєва поховали на центральному кладовищі Чернівців. Молодший сержант Олександр Мацейко був сапером. Він помер у лікарні від отриманих на Донеччині травм. Його поховали у Новоселиці. Капітан Олександр Гордієнко служив у теробороні. Прощання з ним відбулося в Чернівцях. Старшим солдатом Тарасом Тащуком попрощалися у Стрілецькому куті. Він загинув у 26 років на Запоріжжі. Сержант Іван Мислюк загинув під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Йому було 32 роки. Василь Ткач був молодшим лейтенантом. Він помер внаслідок хвороби. Старший солдат Сергій Болгов загинув під час штурмових дій на Запоріжжі. З ним попрощалися у селі Ошихліби. Солдат Анатолій Лобанов загинув на Донеччині. Прощання з ним відбулось у Лужанах. З матросом Олегом Столярчуком попрощалися у селі Чагор. Йому було 33 роки. Старший солдат Анатолій Харабара загинув на Запоріжжі. Понад місяць його вважали безвісти зниклим. До початку повномасштабного вторгнення Михайло Балахтар грав на ударних у чернівецькому гурті «Серцевий напад». З ним попрощалися у Чернівцях. Старший солдат Василь Безус загинув на Запоріжжі. З ним попрощалися у Бенченах. Майор Олег Каполовський воював з 2014 року. Він загинув на Донеччині. Його поховали у Сторожинці.